Сьогоднішні правила читання в нас прямо такі не дитячі, тому приготуйтеся сприймати максимум уважності від вас. Ми поговоримо про те, як читати ось це буквосполучення, і до кінця уроку ви маєте зрозуміти оцей мемчик. По ньому будемо орієнтуватися, наскільки добре я вас навчила за ці кілька хвилин. Зараз перед вами повний список слів, щоб ви могли зрозуміти, з чим ми матимемо справу. І, як бачите, наше буквосполучення в кожному слові присутнє. Щодо позиції в слові, як бачимо, переважно це буквосполучення десь наприкінець слова знаходиться. І одразу скажу вам причину, чому ці слова читаються дивно. Тому що вони прийшли в англійську з Old French, старої французької мови. І деякі з цих слів ви досі можете знайти в французькій мові. І, звичайно, відповідно читаються вони за французькими правилами, не за англійськими. Якщо вчите французьку, можете навіть перевірити. А тепер саме правило. Коли ви бачите ось таку картину, U не читаємо, E не читаємо, Q читаємо як К. Ось і все, що в нас виходить. З цих трьох літер ми читаємо лише К. Почнемо читання зі слів, де це буквосполучення стоїть наприкінці. Так ви будете знати, що нам треба на літері Q звуком К зупинитись і далі нічого не читати. Отже, це досить популярне слово, яке вам знадобиться в щоденному житті. Check. Check. Те саме значення check, який ви отримуєте в магазині. Check. Бачимо, зупинилися на літері Q, сказали К, далі все. Silent. Мовчимо, нічого не читаємо. Check. Наступне слово critique. Наголос на другий склад. Critique. На К зупинилися, далі не читаємо. Critique означає критика. Також дуже схоже по звучанню на нашу українську. Critique, а наступне в рифму boutique. Boutique. Таке саме значення бутік – магазин якогось модного одягу. Picturesque. Маємо в составі слово малюнок picture і далі додаємо resque. Picturesque. Мальовничий. Хмільник is a picturesque town. В таких типах речення ви можете використовувати це слово. Слово, яке вам рідше буде зустрічатися і рідше вам буде необхідно – pique. Pique. Зазвичай воно означає досаду або образу. I can't hide my pique. В той час, якщо pique – це дієслово, що цікаво досить, воно буде означати викликати інтерес. It can pique the audience interest. В цих словах наше «к» було наприкінець. Переходимо до більш складніших слів. Алкогольне слово liqueur, liqueur, лікер. Liqueur – це британська вимова, мені більш тут подобається американська, вони трошки не заморочуються. Вони кажуть liquor, оскільки ми бачимо у нас к U, E не читаємо, а далі наше Е. Звук Е. Liqueur. Мені це вимовляти легше і логічно якось легше сприймається, але орієнтуйтесь від ваших потреб. Якщо ви в Америці, то можете казати liqueur. Якщо ви в Британії, кажіть liqueur. Але також звертайте увагу на те, як розмовляють в вашій місцевості. І повторюйте за ними. Адже кожна місцевість, навіть в Великобританії, має свої особливості вимови. Отже, British liqueur, American liquor. І фінальне слово, яке не піддається ніякій логіці – queue. Ось це все читається queue. Як одна літера Q, тільки 5 літер. Ну і, в принципі, логіка яка? Q, U, E не читаємо, U читаємо і знов не читаємо. К, U, Q. Означає черга. Це слово вам також частенько знадобиться в реальному житті. Queue – черга. Ну, давайте ще разок по ним пробіжимося. Я читаю, ви повторюєте за мною. Check. Critique. Boutique. Picturesque. Peak. Liqueur. Queue. Що ж, повертаємося до нашого мемчика. Чи тепер ви його розумієте? Подумайте кілька секунд до того, як я поясню його. Англійська собака в англійській мові, якщо в українській собака каже гав-гав, англійська собака каже bark, а французька собака каже U не читаємо і не читаємо bark, так само, як верхнє. Тому звичайні англійські собаки кажуть bark, а французькі, оскільки буквосполучення Q, U, E прийшло від Франції, кажуть bark like that. Сподіваюся, з нашим буквосполученням ви розібралися і тепер будете щиро дякувати французам за те, що ви маєте в англійській мові. Але з іншої сторони, ви вже зробили перші кроки у вивченні французької мови. Congratulations! That's all for today. Keep calm and learn English.